Побачити та навіть взяти в руки справжню вогнепальну зброю, проїхатися, як кажуть, з вітерцем на БТРі та дізнатися про сьогодення українських військових. Так пройшов день відкритих дверей для учнів спеціалізованої школи номер 45 з поглибленим вивченням іспанської мови, які завітали до комендатури охорони та обслуговування Військово-морських сил України. З подробицями наш кореспондент.
Учнів 10 та 11 класів було розподілено на дві групи. З першою групою була проведена ознайомча лекція про бронетранспортер. Юнакам та дівчатам найбільше запам'яталися розповіді екіпажів бойових машин про їх технічні характеристики та особливості експлуатації. А найкмітливішим вдалося й посидіти всередині військової техніки та відчути себе справжніми військовими, проїхавшись в БТРі. Друга група із зацікавленістю слухала розповідь військовослужбовця служби за контрактом, головного сержанту взводу охорони комендатури, охорони та обслуговування військово-морських сил Збройних сил України Германа Шатояна про сучасне українське озброєння. Після такого невеличкого екскурсу учні мали можливість самі виконати вправу розбирання та збирання зброї. Цікаво, що найактивнішими виявилися саме дівчата. І це не випадковість, адже дехто із дівчат 45-ї школи за власним бажанням замість предмету медична підготовка відвідують саме предмет захист вітчизни. Та займаються військовою справою з таким азартом, що навіть проводять змагання на швидкість і збирання-розбирання навчального автомату АКМ.
Для них это очень интересно, не в том плане, что кому-то придется, не дай бог, участвовать в каких-то боевых действиях, а просто потренироваться, поразбирать. Особенно азарт у них, у девчонок тоже большой азарт именно по разборке, сборке автомата, по снаряжению магазина патронами, по стрельбе. Минутка есть на перемене, прибегают, можно ли это разобрать автомат? Да, пожалуйста, можно ли магазин, пожалуйста, можно ли пострелять, пожалуйста. Ну, когда, естественно, на месте. Азарт большой.
Євгенія Черних та Валерія Пузік, учениці 45-ї школи, відвідують предмет захист вітчизни із великим задоволенням, а Євгенія навіть командує взводом.
Это огромная машина и очень, конечно, классно. Я хоть и не мальчик, но все равно хотела бы побывать в армии, потому что это тоже незабываемое впечатление. Ну, очень понравилось. Я на защиту Отечества хожу. Ну, да, это мне интереснее, потому что строевая подготовка, разбор автомата, сбор магазина, это все, ну, мне ближе это.
Мне понравилось разбирать винтовку.
Там, ну, сложно, но интересно.
Відповідальний за стенд з озброєнням сержант контрактної служби Герман Шатоян віддав службі вже 5 років, підписав другий контракт. Такі знайомства із армією проводить вже не вперше. Нещодавно з ознайомчою виставкою військового озброєння їздили до ялтинських школярів.
Ми показували зразки сучасного озброєння, яке є справді на штаті нашого підрозділу. Це стрілкова зброя, такі як АК, СВД, РПК, ПК, так і гранатомети. АГ-17, РПГ-3, РПГ-7Д. Питання, які задавали, ну, по-перше, хочеться відмітити, це вже не вперше такий день, ми виїздили до Ялти, і діти в Ялті якось менше питань задавали, насправді, там, ну, їх більш цікаво там пофотографуватися, щось таке. Ці діти справді, хочеться сказати дякую воєнрукам, які підготували дітей до такого заходу. Діти справді задавали питання по прицільній дальності, там, по бойовій скорострільності, навіть деякі такі питання задавали, що я здивувався. Добре, що відповів. <laughs> Це приємно, коли вони цікавляться Збройними силами. Можливо, хтось із них після сьогоднішнього дня захоче піти на контракт або навіть до вищих навчальних закладів.